Всім привіт! Сьогодні я хочу поговорити про навчання в Данії. Перед тим, як я розпочну говорити по темі, я зроблю невеличку рекламу. першого листопада в Роскілі буде ярмарок освіт. Ну, там основною цільовою аудиторією є діти після дев'ятого класу, тобто або ті, хто зараз вчиться в дев'ятому класі, або тільки закінчив дев'ятий клас. І е, також там будуть деякі освіти, куди можна поступити і дорослим. От, але я йду туди, в мене свій інтерес, я буду писати статтю або знімати матеріали, я ще не знаю, в якому форматі це буде, про те, як відвідувати подібні заходи з максимальною користю, тому що більшість людей приходить, тиняється між цими стендами, шарахається від всіх, боїться з кимось заговорити, назбирає там буклетів, які вдома потім навіть не відкриває, чи відкриває, з'ясовують, що це не те, що людина очікувала, і все, на цьому, скажімо, <laughs> весь похід і закінчується. Тому я запрошую всіх бажаючих, хто проживає в місті Роскілі або у комунах, які знаходяться поблизу, і має бажання відвідати цей заклад, захід, вибачте, я запрошую піти разом зі мною. Я створила подію на своїй сторінці «Освіта в Данії» з Ольгою Ковальовою, де ви можете долучитися. І там я напишу більш детально, коли ми зустрічаємося, де ми зустрічаємося. Це буде відбуватися в Катедральсколі в місті Роскіль. Я не знаю, навіть не питайте мене про подібні заходи в інших містах, це ви самі маєте гуглити, самі маєте шукати, тому що я не знаю все про все. Тепер давайте поговоримо про навчання в Данії. До мене дуже часто звертаються з таким питанням переселенці. От в мене є дитина, закінчую такий-такий клас, порадьте, куди, куди піти вчитися. Ну, дивіться, в мене є багато статей на тему освіти в Данії. Якщо мова йде суто про типи закладів, що можна, куди можна поступати, які вимоги і так далі. Тобто, якщо вас цікавить саме отакий формальний бік вступу, то вам не потрібна консультація, можете просто почитати ці статті. На консультацію я раджу звертатися, коли йде мова про підбір навчального закладу, саме для вас підбір спеціальності, підбір індивідуальної стратегії вступу, якщо ви не виконуєте якісь вступні вимоги. Також я допомагаю писати, ну, наприклад, мотиваційні заяви. Це для дорослих дітей, це не стосується для вступу. От, але коли отак от все про все, от розкажіть взагалі, що буває, в цьому тут вам консультація просто вийде золотою, тому що дуже багато часу займе оця розповідь всього про все, і в цьому немає сенсу, тому що є Вся ця інформація у відкритому доступі. Я вам раджу розпочати там. Це безкоштовно бути в моїй <laughs> групі на Фейсбуці і читати ці статті. Тому, якщо у вас є якісь питання саме загального характеру, то розпочинайте там. До мене є сенс звертатися на консультацію, коли у вас є хоча б якийсь напрямок. Ви знаєте, і знов-таки, я не можу зробити вибір за вашу дитину. Якщо ваша дитина сидить отак і чекає на якусь пораду, що її за ручку відведуть, а ми звикли, вдома в нас зазвичай так і відбувається, що батьки обирають нам, куди нам йти вчитися. В Данії це все не так, я навіть про це зараз не буду розмовляти, чому це знов-таки різниця в менталітеті, різниця в соціально-економічних умовах, і тут діти більш незалежні від батьків, вони старші, коли вони обирають навчальний заклад, ніж наші діти. От, ну, знову-таки, дуже багато об'єктивних причин, чому так відбувається. І коли батьки наші українські нічого не можуть порадити, тому що вони самі не знають цієї данської системи, то може бути важко. Але принаймні, для того, щоб до мене прийти на консультацію, ви принаймні маєте знати, який напрямок, хоча б чого ваша дитина прагне. Тому що, ну, якщо все одно куди поступати, якщо мова йде про такий випадок чи таку мотивацію, що хай дитина от кудись, щоб аби вдома не сиділа, хай йде щось робить, то тоді все одно куди поступати. Вам також, ну, моя консультація не потрібна тут. Ще одна причина, чому я раджу це не торопунькати, а сісти і нормально підготуватися, нормально обрати той рівень і той напрямок, який вам буде по плечу, вам чи вашій дитині. Це те, що данська система освіти всередині, сама оце, сам оцей процес навчання суттєво відрізняється від нашого. І може бути таке, що ані ви, ані ваша дитина просто виявитеся не готові до оцих сюрпризів, які <laughs> на вас очікують. Тому я сьогодні основну увагу приділю саме процесу навчання, як от в Данії він виглядає. В Данії я вчилася і на середній спеціальній, і зараз я в процесі отримання вищої освіти. Особливо мова йде про такі випадки, коли ви сумніваєтеся в мовному рівні. Дуже часто до мене звертаються з таким, от в мене там англійська на середньому рівні. Я вам хочу сказати, що, по-перше, навіть якщо ви обираєте, обираєте навчання данською, то вам слід готуватися до того, що і англійська має бути на певному рівні. Особливо, якщо мова йде про вищу освіту, тому що дуже часто всі підручники, чи принаймні значна частина з них, буде англійською.
В чому різниця? Давайте будемо зараз говорити, дуже багато відмінностей. Ну, перша така відмінність, особливо якщо мова йде про вищу освіту, то там дуже багато саме підготовки. От ми звикли до такого, що е, приходить професор на лекцію, щось розповідає, на семінарі ми це маємо відтворити. В Данії все не так. Зазвичай вам дають е, щось прочитати вдома. І це зазвичай великий обсяг, тобто ви маєте швидко читати данською чи англійською, або навіть обома мовами, тому що у вишах це нормальний тип роботи – сидіти вдома, читати там по двадцять, тридцять, сорок сторінок в день з різних предметів. І на лекцію ви приходите вже підготовлені, і на лекції буде або якесь пояснення, або е, ваш викладач там якісь моменти на ваші питання відповість, що ви там не зрозуміли. А також буде дискусія. От я вам хочу сказати, я навчаюся на технічній спеціальності. Ну і здавалося б, які можуть бути дискусії на технічній спеціальності, от два плюс два буде чотири і все. Але навіть на такому напрямку все одно нас кожного заняття штовхають, давайте, дискутуйте, а отаке питання, а як ви думаєте, а чому так, а обґрунтуйте. Тобто потрібно не лише розуміти, потрібно ще вміти обґрунтувати свою думку оцією іноземною мовою. Тобто навички, що читання, що написання, що розмови мають бути на рівні. І також оця проблема, ми звикли зазвичай, в нас дуже багато таких напрямків, чи ця стара радянська школа ще в нас не припинила своє існування, так, у наших вишах, що дуже часто виникають ситуації, коли нам щось розказують, якесь тлумачення, і потім на семінарі від нас очікують, що ми це будемо відтворювати, всю цю інформацію, яку ми отримали на лекції. Тут ніхто не зацікавлений чути переказ того, що ви прочитали, тут цікаві ваші думки. І якщо ви не готові до таких дискусій іноземною мовою, то вам буде дуже-дуже важко вчитися у данському вищому навчальному закладі. Також є така проблема, що більшість письмових завдань в данських вишах – це групові проекти.
Тому важливо не лише самому бути здатним впоратися з оцим обсягом роботи, також потрібно вам буде знайти людей, з якими ви можете співпрацювати. І отут така проблема: якщо ви не впевнені в своїх мовних навичках, то вам буде важко знайти людей, які б захотіли з вами виконувати завдання, тому що всі шукають, ну, скажімо, амбіційні і працьовиті, шукають таких самих амбіційних та працьовитих. Ніхто не хоче співпрацювати з людиною, яка там соромиться говорити, чи повільно читає, повільно, повільно пише, тому що вас ніхто не захоче тягнути на собі. І оце, знову-таки, проблема. До навчального, до вищого навчального закладу в Данії потрібно підготуватися. Тобто, якщо ви не впевнені в своєму мовному рівні, він вас може тягнути назад в тому плані, що з вами просто ніхто не захоче співпрацювати. Самостійно це витягнути важко. В мене був один семестр, коли ну, так сталося, що <laughs> всіх моїх, з ким я була у підгрупі, відрахували. І от я лишилася одна, і мені за останній місяць в семестрі потрібно було здати шість лабораторних і один проєкт. Ну, так сталося. І оці завдання були розраховані на групу з чотирьох-п'яти осіб. Нас з самого початку було троє. Ну, так сталося, замала група, так. І потім цих двох відрахували протягом семестру. Так от, мені довелося дуже-дуже важко. Я останній місяць тільки готувалася до занять, я на них не ходила. І все, що я робила, я от просиналася вранці і сідала писати лабу. І от я останній цей проєкт я здала там за півгодини до е, останнього, скажімо, терміну, <laughs> коли потрібно було його здати. Тобто це такий, скажімо, форс-мажор, і отак вчитися там три, чотири, п'ять років ніхто не зможе. Я не зможу так вчитися, то я один раз спробувала, <laughs> я сказала, ну його в баню, я більше так на таке не підписуюсь, це неможливо так жити. От, тому на це також зверніть увагу. Ну і потрібно ще, скажімо, мати, ну не сказати хімію, так, але вміти співпрацювати, підійти у цій групі. Якщо ви будете там як біла ворона в цій групі, і ніхто на вас не буде схожий, вам дуже важко буде співпрацювати. І це може тягнути вас назад, і ви можете покинути навчання не тому, що ви не розумієте, про що йде мова, тому що вам просто некомфортно в цій групі займатися. Ви ні з ким не можете співпрацювати, а одному тягнути оцей обсяг завдань, який розрахований на групу з кількох осіб, це просто не під силу нікому. Тому на це також зверніть увагу. Тепер давайте поговоримо про іспити.
Е, іноді здається, що ой, данські іспити — це так просто. Е, ну, по-перше, на данських іспитах можна користуватися всім. На письмові іспити зазвичай можна приносити все, що завгодно, підручники, ваші власні записи, не можна користуватися лише інтернетом, не можна спілкуватися з іншими. Але все, що ви самостійно підготували вдома, це ваші легальні шпаргалки. Е, от. На усні іспити зазвичай виносяться не так, як в нас там від п'ятдесяти до дев'яноста питань, можуть виноситися там п'ять-десять питань, але вони будуть більш об'ємні. Тобто це буде ціла тема. І зазвичай, не на всі іспити, але зазвичай на усні іспити можна приносити свої презентації, тобто, знов-таки відповідати за шпорою, можна сказати. Це теж буде ваша легальна шпора. І тут здається, що пф, ну це треба бути бараном, щоб не здати. От. І тут починається цікаве. Справа в тому, що підхід до е, прийняття іспиту геть інший. Ну, якщо мова йде про письмові іспити, то е, там часу дається в обріз. Так, ви можете принести будь-який підручник, будь-який конспект, що завгодно, але е, часу дається стільки, що ви будете отак строчити, писати, не піднімаючи голови. Тобто тут немає такого, як в нас, що дається там, що ми здаємо з запасом дві години. Наприклад, от я коли пишу свої письмові роботи, я здаю зазвичай там за десять, за п'ятнадцять хвилин до кінця часу, при тому, що мене жодне завдання не викликає складностей. Я отак от сідаю, пишу, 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 в мене навіть не вистачає часу це відредагувати, там якось гарненько все розставити, воно у мене не форматоване, чорті яке, все отаке коряве, але головне, що правильне рішення. Я все ух, зберегти і відправити швидше, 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 тому що там все автоматизовано. Якщо ви здали на одну секунду пізніше, ніж потрібно, то все, ваш, ваша відповідь не зараховується, ви отримали нуль за цей іспит. Так? І я знаю, от мої деякі одногрупники там здавали за кілька секунд. <laughs> Я знаю одного хлопця, який за двадцять секунд до фрісту встиг це здати. Тобто це доволі стресово. Якщо ви не знаєте відповіді, чи ви не знаєте, як то чи інше е, завдання вирішити, у вас просто тупо не буде часу, щоб сидіти, листати підручник, де воно. Тобто ви принаймні маєте добре орієнтуватися в тому підручнику, добре орієнтуватися в цьому конспекті, а просто сидіти і вишукувати відповідь у вас не вийде.
Ну і знов-таки всі ці завдання побудовані таким чином, що ви не можете просто скатати кусок тексту чи там якісь формулу, там треба думати, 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 обґрунтовувати. І дуже багато запитань навіть в моєму технічному <laughs> напрямку, так, на письмових завданнях потрібно ще пояснити, чому е, я думаю, що воно буде виглядати так чи ось так. Якщо мова йде про усні іспити, то тут теж е, прикольно. В нас є в Україні зазвичай час на підготовку, тобто ви витягли білет і йдете відповідати. В Данії зазвичай ви одні знаходитеся у кабінеті з викладачами, тобто там не сидить ще кілька студентів, які готуються, і ви не можете чути, що розповідають інші. Ви заходите, тягнете білет, і ви одразу маєте розпочати відповідати. Тобто часу на підготовку немає, але якщо у вас є всі ці презентації, які ви вдома зробили, так, то в цьому може бути і що і немає потреби. Зазвичай на іспиті є або двоє викладачів, або викладач та цензор. Обов'язок цензора – це дивитися, щоб вас не ображали. Тобто, ну, формальна роль цензора – це спостерігати за викладачем, щоб він не відносився від вас предвзято. Але е, це, <laughs> ця формальна роль давним-давно вже була змінена, тобто насправді це як два екзамінатори. І я хочу сказати, що в Данії таке правило, що кожний з комісії має вам поставити питання. Тобто не буде такої ситуації, що вам скажуть, ну, ми все зрозуміли, молодець, іди, от тобі твоя оцінка і все. Вони вас будуть колупати оцими питаннями, тобто десь якісь там хвилини у вас відведені на вашу презентацію, ви маєте все розказати, а потім вас будуть колупати по цій темі, яку ви розповідали, і коперсатися в різних деталях, які ви не назвали, будуть ставити питання, скажімо, з якимись конкретними прикладами і казати, а чому тут так, а ось тут так. Тобто, знов-таки, просто пересказати якусь тему у вас не вийде, її потрібно розуміти, в ній потрібно орієнтуватися, і вас можуть навмисно збивати, казати, тобто ви маєте на увазі, що отак, отак, і ну, в мене, наприклад, були такі іспити, коли мені доводилося <laughs> переривати викладача, казати, ні, я казала не так, слухайте уважно, і нема чого мене заплутувати, я і без вас можу заплутатись. От, і, ну, це, <laughs> звісно, жарт. Але е, Потрібно орієнтуватися в цій е, темі. І ще такий момент, е, ну, я не знаю, може, це дико буде звучати, але ну, от я просто викладала в Україні, я знаю, як це відбувається. Мене дуже часто, ну, не те, що часто, але були такі випадки, коли люди там приходили, плакалися, жалілися, ось там мене батьки вб'ють, якщо мені, ви мені поставите двойку, або ой, у мене стипендія злетить, ой, ну будь ласочка. І, ну, коротше кажучи, були різні е, ситуації, там декан на мене теж мав зуби, тому що якщо я там поставлю комусь двійку, людину відрахую, то це ж грошики для університету, а людинка на контракті, то треба давати їй сто п'ятдесят е, шансів перездати і мало не бігати за цим двієшником, там вмовляти, щоб він з'явився на перездачу, це все в наш вільний час. В Данії нічого такого немає. В Данії єдиний спосіб здати іспит – це прийти і здати іспит. Ніякі там, ніяке хороше ставлення до вас, ніякі ваші там інші заслуги, що людина там спортсмен, співає чи щось іще, що в нас там в Україні доволі розповсюджене, що поставте, він там грає за збірну футболу нашого університету, так? Чи, ну, в мене багато <laughs> різних прикладів з мого викладання в Україні. От, і будь-що, що там в мене мала дитинка, я ну, не встигаю вчитися, це все ваші проблеми. Єдине, за що вам можуть поставити оцінку на данському іспиті, це, це за вашу відповідь чи за ваше письмове рішення, якщо це письмовий іспит. І все. Тобто ніяких обхідних шляхів не існує. Ну, я вже мовчу про те, що там домовитись комусь заплатити грошей, це взагалі е, ні. <laughs> Тут в Данії це не працює. Тому зверніть на це увагу, що може бути доволі таки важко вчитися, і в Данії доволі таки часто, тобто е, відсів на різних спеціальностях буває, що до п'ятдесяти відсотків після першого семестру. Ну от, моє навчання вважається одним з, воно входить в топ п'ять найважчих в Данії, от вважається, так, інженерна освіта одна з найважчих. І в нас було п'ятдесят відсотків фрафель, тобто відрахувань після першого семестру. І це було в групі, яка починала до нас, і це групи в групах, які починали після нас. Тобто кожного року перший семестр залишається десь близько половини студентів, які були набрані. Ну, на деяких спеціальностях виглядає це все не так сумно, але в деяких вишах виглядає Саме таким чином, що п'ятдесят відсотків, сорок відсотків відрахувань. Тому зверніть на це увагу. От. І ще такий момент, який я хочу сказати наостанок. От до мене звертаються, як кудись поступити, порадьте поступити. Люденьки, не торопунькайте, не спішіть. Ви повинні бути готові для того, щоб пройти цей шлях. І одна проблема – це поступити. Друга проблема – це закінчити. Я вже розказала, що це може бути не так легко, як вам здається. І це ще не все, ще є третя проблема – знайти потім роботу за фахом. Особливо це стосується таких випадків, коли ви збираєтеся залишатися в Данії, так, то цю освіту вам доведеться тут в Данії десь використовувати. Тобто, знову-таки, йти якимось найпростішим шляхом, аби швиденько закінчити, от легенько поступити, швиденько закінчити, от простенька якась освіта, ну такі простенькі шляхи дуже-дуже багато охочих. І потім вони йдуть стройними рядами, куди? В джоб-центр. Ну, ви звідти починали з цього джоб-центру. Тобто ви витратите купу років і повернетеся отуди, де ви зараз. Так, оцій гедесній черзі на пошуки роботи з оцими всіми дурними практиками, ансьонінгами і іншими речами, які вам отут поперек горла стоять. То щоб такого не було, одразу обирайте те, що вам дасть хліб у майбутньому. Ну і якщо мова йде про випадки, коли ви збираєтеся повертатися до України, то тут знов-таки нема навіть сенсу розпочинати якусь там освіту, щоб було, тому що ви жодну освіту не встигнете завершити за ці півтори роки, як діє закон. Можливо, цей закон продовжать, можливо, ні, ми цього не знаємо, тому орієнтуватися на оце авось я не раджу. І що тут ви можете взяти від данської системи освіти? Ви можете взяти лише певні навички. Ви можете, корочку ви не отримаєте, але ви можете отримати знання та вміння, які вам знадобляться в Україні. І отут, знову-таки, слід тоді орієнтуватися на певну сферу, яка вас цікавить, до якої у вас є хист, до якої у вас є інтерес, і де ви щось можете для себе взяти. О, це, в принципі, все, що я хотіла сказати. Я знов-таки вас запрошую долучатися до моєї групи «Освіта в Данії» з Ольгою Ковальовою. В мене є відкрита сторінка, в мене є група, все так, як з інтеграційними консультаціями для переселенців, той самий формат. Так само вся інформація розсортована по посібниках, і я Ви знаєте, що я переїхала до Роскілля, я не знаю навчальних закладів Роскілля, і от моя перша розвідка боєм буде першого листопада, коли я йду на оцю Uddannelsesmesse, яка буде відбуватися в Роскіллі в кафедральній школі. От, і знов-таки я запрошую всіх бажаючих до мене приєднатися. Ми будемо ходити між стендами, дивитися, що вони пропонують. Я попутно розкажу, що це за тип закладу, тому що далеко не кожний тип закладу в Данії має якийсь аналог чи щось схоже в українській системі, так, щось, що відповідає цій данській системі. Тому ми про це поговоримо. І також там кожний з цих навчальних закладів, можливо, не всі, можливо, всі, будуть проводити презентації, тобто більш детально розповідати про те, що вони пропонують. І можна обрати кілька таких презентацій. Після того, як ми обійдемо всі стенди, то кожен зможе обрати, що він хоче, що він хоче послухати, і піти ще послухати ці презентації. Я запрошую не лише переселенців, а також людей, які тут знаходяться на інших типів візи, якщо вас самих цікавить. Єдине, що там не буде вищих навчальних закладів, але там будуть різні середні спеціальні освіти, V O C і так далі. Технічні школи. Якщо ви підбираєте для себе, або якщо ви маєте дітей-підлітків, які от завершують дев'ятий клас чи десятий клас, там також буде кілька варіантів, куди можна піти після дев'ятого класу, різні там ефтосколі, десятий клас і так далі, тому подібне. Приходьте, будемо разом вивчати, що дають. До побачення.